Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок лікувальної фізкультури. Тема нашого уроку – вправи з гімнастичними предметами. І розпочинаємо, як завжди, наш урок дихальною гімнастикою. Отже, сьогодні на уроці ознайомимось із комплексом загальнорозвивальних вправ з гімнастичною палицею. Це буде черговий комплекс. Удосконалюватимемо навички орієнтування у часі і просторі при виконанні вправ. Розвиватимемо вміння дотримуватись інструкції виконання вправ, зорово-моторну координацію. Отже, вправи з гімнастичною палицею, комплекс номер 3. Перша вправа – вихідне положення, стійка, ноги нарізно, палка внизу. Хват за кінці. На 1-2, піднімаючись на носках, палку вгору. На 3-4, опускаючись на всю ступню, палку на плечі за голову. 5-6, піднімаючись на носках, палку вгору. 7-8, вихідне положення. Поставте відео на паузу та повторіть цю вправу 4 рази. Наступна вправа. Палка вертикально за спиною, права рука зверху. Присідаючи, торкнутися нижнім кінцем палки підлоги. Спина пряма. На 3-4 повертаємося у вихідне положення. Повторюємо 8 разів.
Вправа 3. Стійка ноги нарізно, палка унизу ззаду хватом, як на цьому малюночку. Долоні звернені уперед. Нахил уперед, а палку відводимо назад. На 2 повертаємося у вихідне положення. Повторити 8 разів. Четверта вправа. Стійка ноги нарізно, палка попереду, хват за кінці, ось як на цьому малюнку. На 1 поворот тулуба наліво, ліву руку назад. Згинаючи праву руку, торкнутися нею лівого плеча. На 2 повертаємося у вихідне положення. На 3-4 виконуємо те саме, але у праву сторону. Повторюємо цю вправу 8 разів. Вправа 5. Вихідне положення, стійка на колінах. Ось подивіться, як дівчинка стоїть. Палка вертикально зверху, хватом за один кінець. На 1-2, нахил назад, прогнувшись, як на цьому малюночку, торкнутись палкою підлоги за головою. Цю вправу виконувати за допомогою дорослих. На 3-4 повертаємося у вихідне положення, а вправу виконуємо 8 разів. Вправа 6. Вихідне положення лежачи на спині, руки в сторони, палка у правій руці, хват за середину палки. На 1-2 сід кутом, передати палку в ліву руку під ногами. На 3-4 повертаємося у вихідне положення. Повторити цю вправу 8 разів. Наступна цікава вправа. Присід, вихідне положення, палка спереду, вертикально на підлозі, з опорою руками об верхній її кінець. На 1, встаючи і відпускаючи палку, перемах правою через палку проти часової стрілки. На 2 повертаємося у вихідне положення. 3, 4 виконуємо те саме, але уже іншою ногою.
Повторюємо 8 разів. Наступна вправа. Вихідне положення, упор лежачи, палка на полу перед руками. Ось, як на цьому малюночку. На 1 переставити ліву руку через палку. На 2 переставити праву руку через палку. 3. Зігнути руки. 4. Повернутись у вихідне положення. Далі на 5-8 виконуємо те саме, але руки переставляючи назад у вихідне положення. Повторюємо цю вправу 8 разів. Вправа 9. Палка внизу, хват за кінці. На 1-2 палку вгору з викрутом в плечових суглобах. 3-4. Палка униз ззаду. На 5-6 знову палку вгору із зворотнім викрутом в плечових суглобах. 7-8 повернутись у вихідне положення. Повторюємо 8 разів. Наступна вправа. Вихідне положення напівприсід. Зігнуті коліна, бачите? Коліна разом. Палка попереду, перед груддю. Хват за кінці палки. Далі на 1 стрибок вгору, прогнувшись палку вгору. На 2 повернутись у вихідне положення. Повторити 8 разів. Ну а зараз, дітки, дитяча розминка чекає на вас. Готуйтеся потанцювати.
Welcome to Tabata. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go!
Нахили вліво-вправо.
3, 2, 1, break.
Відпочиваємо, готуємось до наступної вправи.
3, 2, 1, go!
Three, two, one, break.
Відпочиваємо.
Three, two, one, go! Three, two, one, break.
Відпочиваємо. Ну що ж, дітки, хто хоче продовжити виконувати вправу та потанцювати з цими чарівними хлопчиком та дівчинкою, ви можете перейти за оцим посиланням, яке буде під темою уроку, та продовжити комплекс. Ну а зараз пропоную вам ходьбу на місці. Спочатку високо піднімаючи коліна. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Переходимо на ходьбу на носочках, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі ходьба на місці на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну що ж, нагадаю, хто хоче продовжити попередній комплекс, перейдіть за посиланням під темою уроку. А я прощаюся з вами, бажаю гарних, насичених вихідних, теплих сімейних вечорів та тихих ночей.